Деякі моменти, які пов'язуються із саме податковими перевірками, надали ім'я цілим породам песиків. Доберман. дев'ятнадцяте сторіччя. Німецький податківець, місто Апольде, Тюрінгія. Став розводити псів, бо переймався власною безпекою, і це був певний поєднання пінчерів, догів і ротвейлерів. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік, рік народження Фрідріха Луїса Добермана. І, виконуючи свої обов'язки, маючи досить великі суми грошей, таким чином він зробив для себе собаку для захисту, яка і на сьогодні є однією досить, досить популярною.